Та все, у меня есть ручка, мне просто было лень доставать. <laughs> Так, добрий день, колеги. Дякую, що знайшли час. У нас буде таке коротеньке, ми продовжимо попередню, попереднє спілкування щодо програми «Безбар'єрна Одеса». І в нас сьогодні, вчора, надіш, сьогодні надійшов лист від Департаменту праці і соціальної політики на ще одну зміну в про, проект, в міську цільову програму надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення. Тобто у нас сьогодні в порядку денному два питання. Перший – це «Безбар'єрна Одеса», розгляд міської цільової програми про внесення змін. І друге – це розгляд листа Департаменту праці і соціальної політики від дев'ятого нуль четвертого. Хто за такий порядок денний? Одноголосно, дякую. Так, перший, тоді починаємо по порядку. Перший розгляд листа Департаменту праці і соціальної політики від дев'ятого нуль четвертого. Будь ласка.
Доброго дня, Лілія Василівна, шановні члени постійної комісії. Вчора, дев'ятого квітня, напередодні тридцять дев'ятої річниці Чорнобильської аварії, в Департаменті праці і соціальної політики відбулося засідання робочої групи з питань надання допомоги громадянам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, на якому було розглянуто питання, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року номер двісті дев'ять пройшов перерахунок пенсій з першого березня, у зв'язку з чим піднялись розмір пенсії, в тому числі і особ, які постраждали від грома-, від Чорнобильської катастрофи. Тому було запропоновано граничний розмір доходу, середньомісячного доходу, який приймається для надання, для, для надання матеріальної допомоги, збільшити від з семи тисяч шестисот гривень, які, як у нас зазначено на дві тисячі двадцять п'ятий рік в міській програмі в пункті п'ять один, до дев'яти тисяч. Тому що пенсії підвищились і вся та категорія, яка зазначена, не підпадає під, під даний, під даний граничний розмір. Тому ми пропонуємо в даному пункті на дві тисячі двадцять п'ятий рік в частині надання допомоги учасникам ліквідації внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, які віднесені до першої і другої категорії, нас там передбачено шістдесят осіб, передбачити граничний розмір дев'ять тисяч гривень. Це не, це не впливає на суми, які зазначені в програмі, ні на збільшення, ні на зменшення, лише граничний розмір для визначення права цієї, надання цієї матеріальної допомоги. Тому що на комісії, яка була, робочій групі, яка була вчора, лише три особи
Змогли, могли би отримати, да.
ма- ма- змогли отримати її, да, у нас там п'ятдесят чоловік, тому, звісно, щоб ці лю- оздоровились.
Зрозуміло. Колеги, є питання з цього? Ні. Тоді пропоную підтримати цю поправку до проекту рішення, е, проекту рішення до внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Так, і друге питання в нас, е, е, ті питання, які ми обговорювали на минулій комісії, ми ще спілкувалися з, з колегами з бюджетної комісії. У нас, дякую, сьогодні присутній е, департамент освіти Михайло Миколайович, так? А, а ви, як фамілія? Анукієв. Включайте мікрофон і розкажіть нам, що ви вже робите, що заплановано і як ви це бачите.
Доброго дня, шановна Лілія Василівна, шановні члени постійної комісії. Е, Програма «Безбар'єрна Одеса» е, передбачена в пункті два чотири, це улаштування пандусів на дві тисячі двадцять п'ятий рок, е, рік, е, тридцять чотири об'єкта. Е, Ці, ці, ця кількість об'єктів, е, закладів освіти була погоджена. Нам на, е, у лютому місяці доведено фінансування на ці заклади, але під час е, аналізу проєктно-кошторисної документації ми е, бачимо, що по двом закладам, е, садкам буде економія п'ятсот тисяч гривень. Тому ми е, просимо, е, ці, ці два заклади також є у пункті два п'ять програми, це е, капітальний ремонт санвузли-, санвузлів. Тому ми просимо цих п'ятсот тисяч гривень на цих два заклади перерозподілити з пункту на пункт. Тобто з пункту два чотири за рахунок економії на пункт два п'ять для ремонту санвузли, санвузлів в цьому, ну, в цих же закладах. А також в пункті два чотири є заклад дошкільної освіти сто шість. На фін-, на проведення влаштування пандусу передбачені кошти, але на сьогоднішній день влаштування там пандуса не є вже актуальним, тому ми просимо замість сто шістого садка ці кошти направити на садок двісті шістдесят. Тому що, ну, в дві тисячі четвертому році в сто шостому садку під час ремонту укриття були влаштовані пандус. Ну,
Дякую, зрозуміло. В мене єдине, я розумію, що це менше, в меншому ступені до вас, але в мене дуже, в нас дуже велике прохання все ж таки на наші листи щодо пропозиції приєднатися до, до засідання комісії реагувати. Я вже сказала про це і вашому, вашій керівниці, і тому що є багато питань, і ми постійно не розуміємо, що відбувається.
розумію, виправимось.
Колеги, є питання до департаменту освіти ще?
Ні, немає. Дякуємо тоді.
Дякую.
І в нас на, на минулій комісії було два таких питання. Це стосовно вбиралень, які пропонував департамент житлово-комунального господарства і дитячого майданчику на Соборній площі. Значить, на сьогоднішній день комісія по бюджету не підтримала виділення фінансування на ці два об'єкти. Ми не знаємо, як, як буде далі розглядатися це питання, але те, що ми пропонували звернутися до бюджетної комісії, ми зробили. Ми отримали відповідь, що на сьогоднішній день поки що фінансування не, не передбачається, вони зараз розглядають можливість. А які є пропозиції, колеги, до нашої цільової програми? Я, Сергій Сергійович предложив виділити фінансування щодо вбиральень наступним чином. Сергій Сергійович.
Е, Доброго дня присутнім. Е, Моя пропозиція е, в тому, щоб е, не виділяти зараз, не вписувати в програму усі двадцять три мільйони, які нам пропонували, а залишити лише кошти на одну вбиральню. Поясню чому. Ось дивіться, у нас е, в місті було дуже багато різних таких інноваційних проєктів, які ми робили вперше. Е, Ну, не буду перелічувати зараз. Е, І е, кожного разу, коли це відбувалось, е, ми, наприклад, заказували там, ну, допустим, там десять якихось ось там інфраструктурних об'єктів, так? Е, Встановлювали, і е, під час цього ми е, знайшли, наприклад, там е, не підходить, то треба доробити, то там треба пристосувати і таке інше. Е, ц- Зважаючи на те, що це обладнання досить е, дорогостояче, е, воно, наскільки я розумію, іностранного виробника або частково іностранного виробника. Моя пропозиція е, зробити один пілотний проект, тобто виділити кошти на одну громадську вбиральню, подивитись, як вона буде працювати, наскільки вона буде користуватись попитом, е, наскільки вона буде доцільно, доречно і таке інше. І якщо усі ці е, моменти будуть е, позитивні, то з- е, продовжити тенденцію і обладнати наступним чином інші місця, які були запропоновані. Дякую.
Ну, я підтримую цю пропозицію, як ви? Тому, Лада Тахіровна, ми е, змінюємо цифру в нашій програмі. Скільки, скільки, зараз я подивлюся, яка в нас була там. Зараз. От ми двадцять два дев'ятсот шістдесят ділимо на чотири, правильно? шістдесят ділимо на чотири. І залишаємо п'ять мільйонів сімсот сорок, це якщо бюджетна комісія. Да.
Угу. А стосовно дитячого майданчику, які є мислі?
Дивіться, на наступній комісії в нас також виникали питання щодо покриття, яке буде наноситись. Там була пропозиція в когось зробити наливну резину таку сплошну, не плитками, а ну, наливну, да. Трошки приділив цьому часу, дослідив е, опит, який є в, там, в інших або там дитячому садку, або там підлога. Якщо, е, наприклад, хтось буде використовувати, ну, взуття жіноче, то есть каблуки, або якісь такі прилади, на, на прикладі там, дитячі там, самокати з певними там, колесами і таке інше, ця підлога дуже псується. Дійсно, вона виглядає гарно, красиво, але е, вона не буде довговічна, зважаючи на те, що це центрове місце, і там, ну, будуть гратися будь-які люди, будь-які вікові категорії там, і в будь-якому одязі. Тому це не зовсім доречно, ми можемо ну, стикнутися з певними проблемами щодо довговічності цього покриття. Е, ну, собственно, і все.
Дивіться, ми просили департамент житлово-комунального господарства надати нам проєкт і презентацію. Нічого цього немає, тому я не вважаю доречним сьогодні це підтримувати. І тут нема питань там ні в там, производителі, ні в тих, там, але ми взагалі не розуміємо, що там буде і як це буде. Це моя пропозиція. Ну, ми не можемо, ну я, ми взагалі не бачимо.
Ну,
Якщо він завтра нам надасть, ми можемо ще раз зібратися до сесії.
ні, візуалізація була, візуалізація є в Зелентреста, і візуалізація,
Ну, ми попросили на комісію, ну що, нам треба бігати? Ми в понеділок попросили, вівторок попросили нам на сьогодні на два часа, ми озвучили час і місце.
ну,
Ну, давайте, якщо він до е, сесії принесе, а поки що ми ставимо, я пропоную поставити в програмі нуль. Ми не включаємо тоді захід. Дякую.
Ну, я я пропоную включити захід, е, а далі визначимось вже після того, як там буде надана візуалізація чи не буде там проект.
Ну, ми, якщо включаємо захід, ні, ми не можемо так. Ми вже залишили е, і, і департамент освіти все запустив без, а ми взагалі не розуміли, що це.
Лілія Василівна, я пропоную залишити цей захід, тому що саме так ми зможемо контролювати, як ця буде робота відбуватись.
Хорошо, а тоді ми е, за, залишаємо захід з фінансуванням на проєктування. Там, давайте там сто тисяч гривень. І ми зможемо тоді зносити зміни.
Давайте двісті, ні?
Давайте двісті.
Ні, лучше, бо ми, бо ми не знаємо чітко, наскільки вартує е, проєктування.
Давайте двісті. Давайте двісті. Так, давайте двісті. Рік двадцять п'ятий, так. І, то, і, і так, все, що ми проговорили на минулій комісії, тобто ми на сьогоднішній день приймаємо рішення стосовно а, програми «Безбар'єрна Одеса». Так, кажіть, так.
Сьогодні, м, е, сьогодні, коли погоджувалась е, програма в департаменті фінансів, розглядається, так, так? Е, Зроблено зауваження про те, е, що в очікуваному результаті на придбання підйомних пристроїв, е, п- пункт е, підйомні пристрої у пішохідні переходи. В очікуваному результату вка- е, результаті вказано е, три одиниці. Е, І є зауваження, чому? Тому що е, є запит від департаменту міського господарства на бюджетний запит на чотири одиниці. І ми про- ми просимо е, підтримати комісію, щоб змінити з трьох одиниць на чотири, це в очікуваному результаті.
А, дивіться, ми там не закладали фінансування, ми на, на прошлій сесії змінили, ми забрали у них це фінансування, тому що ми розглядали, що це все потрібно робити в комплексі. І саме, я так розумію,
Ну, Ж Д вокзал е, необхідно вже робити.
ну, Д Д вокзал у нас було перехід з двадцять четвертого року, і ми його залишили.
Да, так, оце, так оце і є.
В нас зараз є, а, на чотири одиниці, а це саме Ж Д, Ж Д вокзал, а, я думала, що це ті.
А Ж Д С Д, да. Там просто е, ем, в очікуваному результаті вказано три одиниці, а е, по за розрахунками це буде чотири одиниці.
Угу. Добре.
І тому є пропо- е, прохання, щоб внести зміни до очікуваного результату.
Ну, це технічно.
Да, це те- технічна така поправочка, але комісія має знати про це.
А вони просять е, збільшити бюджетні запити на п'ять до п'яти нуль вісімдесят.
Ні. А у них вісім з половиною. Це вони бюджетний запит просять, щоб отримати кошти і вже почати тендерну процедуру.
На які адреси?
Ж Д вокзал і Дерибасівська.
Те, що ми і проговорювали минуло.
То то ще й проговорю. Все.
Угу.
Більше нічого, доки управління дорожнього господарства не розробить проєктну кошторисну, не, не буде комплексу, ні про які інші.
Так. Так. Так.
Що стосується суми, бо там вісім з половиною, проговорено про те, що коли буде проведено тендерну процедуру, ну, буде чітко визначена вартість.
Угу.
Бо ми ж не розуміємо, як наразі сьогодні формується, і поки що є комерційна пропозиція, але може це буде менше коштів.
Угу. Угу.
Ну, ми ж не знаємо.
Угу.
Е, тому е, після проведення тендерної процедури закупівлі е, проведемо коригування, підготуємо пропозицію щодо коригування фінансової складової запиту.
Угу. Добре. Які ще є пропозиції, зауваження? А, У Д Х в нас, я так розумію, що, що ще буде зустріч сьогодні по проєктній документації.
тринадцять з половиною мільйонів.
Ми, ну, ми поки залишаємо все так, як є. Підбиваємо підсумки. У нас ще є час. До середи ми можемо внести правку стосовно площадки, якщо нам нададуть проєктну документ, ескіз і роз'яснять, що там буде і як це буде виглядати. Тоді на сьогоднішній день ми приймаємо рішення по міській цільовій програмі «Безбар'єрна Одеса» стосовно зміни по підйомникам на чотири одиниці, да?
Да.
А це на Привокзальній площі і на Преображенській, Дерибасівська, там, де є вся доступність, вона вже є.
Да. Да. Да.
Так, і е, друге, ми е, закладаємо на площ, е, дитячий майданчик на Соборній площі двісті тисяч на проєктування, і ми змінюємо суму на вбиральні е, для людей з інвалідністю, в тому числі, з чотирьох одиниць на три, на одну, і закладаємо суму на одну одиницю п'ять сімсот сорок.
Да. Да.
п'ять мільйонів сімсот сорок тисяч.
Там ще був двадцять три, ні?
Ні, ось, вот, у нас є двадцять два дев'ятсот шістдесят.
двадцять два дев'ятсот шістдесят. Є лист.
Угу.
Василь, а там, по-моєму, Зеленбезка вже був прислав проект, там написано двадцять дев'ятсот шістдесят.
Да, прислав, ми розглянемо, і в нас ще є час до середи. Сергій Сергійович, ну я не розумію, які то, яка тут, ну хай прийде керівник Зелентресту чи знову ж таки керівник житлово-комунального господарства і все нам розкаже. Ну, гарно. <laughs> Дуже гарно. Я перекину, я, ну, тим паче.
Ну, в мене немає цієї інформації взагалі.
Да, вона також доступна, тут показана людина на кріслі колісному. Треба вивести. Дякую. Тоді хто за ці пропозиції на, на сьогоднішній день? Одноголосно. Тоді е, вносимо ці правки е, і
Ми можемо в проект просто внести потім.
проект, так, проект, да, проект. А ми виносимо ж програму на цю сесію?
Так, але е, наразі ми можемо це внести поки що в проект на сьогодні.
Так.
Але з завтрашнього дня ви вже тоді до проекту будете, якщо якісь.
Поправками вносити.
Так.
Все, дякую. Угу. Це гарного дня, колеги.